На гарячу. Оце прям топ. Привіт, я Фіник Анічка і вітаю вас на своєму каналі. Рада вас знову бачити, рада, що ви дивитесь мене, і я дуже сильно сумувала. Я нещодавно працювала в Англії, і це було десь вісім місяців. Вирішила кинути все і поїхала здійснювати свої мрії. Дуже мріяла подорожувати і хочу побувати всюди. Але почала з Риму, зі столиці Італії.
Летіла я, до речі, лоукостом Ryanair, квиток коштував десять євро, це зі Станстеда, Лондон, до Ф'юмічіно. А це прекрасний вигляд з вікна, ну а вже ж, як же його не зняти. І от я вже в аеропорту біжу купувати квиток, вам також покажу, як це робиться і скільки коштує квиток до самого центру міста. Ви маєте побачити ось таку штуку Link to Rome. Української тут немає, тому welcome дивитися інструкцію. Я обрала англійську мову, натискаємо Roma Termini, чекаємо трішечки та обираємо квиток, на який час нам зручно. На момент тринадцятого січня коштував він два сімдесят євро. Знову чекаємо, натискаємо Forward, Purchase, I accept і отримуємо квиточок.
Collect your ticket.
Встигнути, встигнути на автобус.
Спочатку ви сідаєте на автобус, який завозить вас до залізничної станції. Потім сідаєте на потяг, який везе вас прямо до Рома Терміні. І вже від залізничної станції до мого місця проживання потрібно було пройти всього п'ять хвилин.
Так, ну що я вам, друзі, скажу? Чесно кажучи, я трішки здивована, тому що подивіться на цей номер.
А коштував, щоб ви розуміли, всього-навсього п'ятдесят євро. І це п'ятнадцять хвилин до Колізею і п'ять хвилин до вокзалу.
Невеличкий, але давайте пройдемось. Ось. Тут шафа моя. Трішечки порозкидала речі, тому що я дуже спішу. Ось таке ліжечко, дуже гарно. Взагалі красиво виглядає. Тут одна тумба, з іншої сторони інша. Потім тут рушничок великий, тапочки і рушничок маленький. Ну, дзеркало, як ви розумієте. Тут я вже свої речі поставила. Чашечка, печиво, також крекери якісь, такі штори. Ну, балкону немає, але такий вигляд на італійський дворик. А, і ось там ще крісло стоїть. А також в мене своя ванна. Невеличка, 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 маленька. Але тут всього достатньо. Дзеркальце одне, друге, не знаю навіщо це. Тут мило поставлене, тут всякі різні шампуньки, також мило, гелі. Ось такий душ. Я вам скажу, що тут доволі чистенько і, чесно кажучи, почитала відгуки на гуглі і була дуже сильно розчарована. Я дуже сильно переживала. А тут прийшла і все так красивенько, миленько, така приємна жіночка. От, так що я швидесенько збираюсь і швидко йду гуляти, тому що у мене тільки два дні. Ну що, я вже зібрана. Ось мій образ на сьогодні. Мені він дуже подобається. Одягаюсь і вибігаю.
І моя перша точка призначення, звичайно, що був Колізей, а дорога пролягала через такий красивезний парк Дель Коле Опіо. Це звичайний великий громадський парк зі старовинними пам'ятками. Тут люди бігають, прогулюються, вигулюють своїх собачок, а туристи, звичайно, що прямують до Колізею.
Ками. А плакати ще рано, да? Я ще Колізей не побачила, вже хочеться плакати. <laughs> Ой, я не можу. Просто не віриться.
А ось вона, одна з найграндіозніших та найвідоміших споруд античного світу. Пам'ятка давньоримської архітектури, його величність – Колізей. Так як в мене часу було небагато, тому на ньому я не зупинялась і повернемося до нього ввечері. А зараз...
Ми відправляємося в місце, де бабуся робить пасту. Сама бабуся робить пасту. Його дуже всі рекомендують. Я його вже сто раз бачила в рекомендаціях, майже в кожній рекомендації це місце. Тому підемо, перевіримо, яка вона взагалі на смак і чи справді так там класно, як всі говорять і вихваляють.
А поки ми прогулюємося вуличками Риму, розповім вам цікавий факт саме з цього міста. Всі ми знаємо вислів «гроші не пахнуть». І ви вже здогадалися, звідки його походження. Він виник тоді, коли імператор Веспасіан ввів податок на громадські вбиральні. Ось такий цікавий факт з Риму. А ще, думаю, ви помітили, що тут дуже вузенькі вулички, тому тут так багато мотоциклів, мопедів, які, до речі, можна орендувати. Але тут є така одна маленька умова – потрібно мати права. У мене їх не було, тому я ходила пішки. Не забуваємо, що у всьому є свої плюси і ходити пішки не так і погано.
Мені просто не віриться, тому що ще вчора я була в Англії, позавчора я ще була на роботі, а сьогодні я вже в Римі. Я поспала всього дві години за два дні, але то таке, встигну поспати, встигну виспатися. Головне зараз цих два дні провести так, як я цього хочу, і встигнути все зробити, і встигнути показати вам, і зняти влог, і провести час і відпочити. От.
А цю споруду важко не помітити, це Віторіан, монумент на честь першого короля об'єднаної Італії Віктора Еммануїла Другого, який розташований прямо в центрі Риму. А це місце і для любителів історії, і для любителів красивих фото. Палаццо Венеція, колишнє представництво Венеціанської республіки в папській державі. У тисяча дев'ятсот тридцяті роки з балкона палацу нерідко виступав Беніто Муссоліні. А зараз тут, стоячи у дворі, я розповідаю свої враження про Рим.
Тут так красиво. Мені подобається, знаєте чим? Тим, що тут немає зими аж такої. Тут постійно весна, зелені дерева. І це так класно. Подивіться просто на цю красу. Просто.
І нарешті ми доходимо до того самого закладу. Колись ось це тісто, яке місить дві жіночки, зараз місила бабуся, така старенька, цікава італійська бабуся. Його рекомендують всюди, тому я вирішила перевірити, чи справді там так класно, як усі кажуть. Відкриваю меню і одразу у мене трішечки такий невеличкий шок, італійський шок, ні, український шок, ладно, єврейський, можливо, ще. Паста по сімнадцять, по вісімнадцять євро. І я така проглотнула і думаю, ладно, подивимося, як воно і що на смак.
Ну що, я замовила сорентіну пасту, моцарелла, базилік, помідор. Я думаю, що то буде смачно, тому що за вісімнадцять фунтів воно має бути смачно.
Які милі бубочки ліплять ту пасту, яку я скоро буду їсти. Але таке є не у всіх закладах, погоджуюсь. І мій помічник, до речі, у всій подорожі виручав мене постійно. А ось і моя величезна порція апетитної страви. Багато говорити не будемо, пробуємо і робимо висновки.
Будемо куштувати найдорожчу пасту в моєму житті. І офіціант такий дивиться на мене і посміхається. На мене всі люди дивляться і посміхаються. Я зараз максимально виходжу із зони комфорту. Ще головне, щоб я її правильно їла, щоб з мене не сміялись. Блін, це як ньокі, знаєте, це як не паста. Ось так, типу, воно виглядає. Як ньокі. Блін, знала б. Ну що вже зробиш? Вона гаряча. М-м-м. Ну, що я вам хочу сказати, порція велика. Тісто реально не таке, як зазвичай.
Enjoy your meal.
Yeah, thank you so much. <laughs> А, це така класна атмосфера. Тісто смачне. Тісто зовсім не таке, як я ніколи не їла такої пасти. Одним словом, це смачно. Сиру тут багато. Трошечки задорого. Але якщо ви в Римі лише один раз будете, наприклад, то варто спробувати. Це дуже смачно. Я не думала, що мені може таке сподобатись. Все, я буду їсти. Вам рекомендую хоча б один раз прийти, подивитися, як тут роблять це тісто прямо при вас. Порції тут великі. Це реально дуже смачно. Все свіжо приготовлене. Мені здається, що я обпекла язика.
Ох, якби я була уважніша, то ньоки не замовила, але маємо, що маємо. Тож, якщо ви там будете, просто замовляйте класичну карбонару. Просто я її не замовила, так як не люблю бекон. А ми поки що продовжуємо далі гуляти цим прекрасним Римом та насолоджуватися кожним моментом.
Три хвилини від того закладу, і ви вже на П'яца Нова. Я неправильно сказала, напевно.
Так, сказала неправильно, тому що це площа П'яца Навона. Тут знаходяться три прекрасних фонтани та безліч затишних закладів.
Я не встигаю показати вам красивий захід сонця, тому приходиться бігти.
Down each avenue, via street or strada, you can see 'em disappearing two by two. On an evening in Roma. Do they take for espresso? Yeah, I guess so. On each lover's arm, a girl I wish I knew. On an evening in Roma.
Bagno caldo, c'è un accappatoio azzurro, fuori piove un mondo freddo.
А це от я така наповнена класною атмосферою прямую до площі Травестери. Гуляючи цією площею, звичайно, що можна натрапити на велику кількість архітектурних пам'яток, але сьогодні покажу частинку саме нічної площі, де можна самому чи з друзями відчути ту італійську атмосферу, випити склянку аперолю та смачно поїсти. А це, до речі, саме той заклад, який потрібно відвідати обов'язково. Записуйте, занотовуйте, робіть скріни, фото. Називається він Тонарело і це must to visit в Римі. Що я хочу сказати? Там паста, я віддала з неї дев'ятнадцять фунтів, виходить вісімнадцять коштувала, один фунт типу за обслуговування. Тут коштує десять-одинадцять фунтів. Тут вона подається прикольніше. Я, звичайно, не куштувала тут пасту, але мені здається, що вона смачна, тому що тут все забито. Немає просто де сісти. Я сиджу на вулиці десь в сторонці, тому що всі такі, знаєте, козирні місця вже зайняті. А ось, до речі, саме так подають пасту. Те, про що я говорила. А я тут замовила апероль, тому що лазанья в мене вже не влізе. Тільки що мені принесли ось таку тарілочку. І сказали, що це просто комплімент від закладу. Я в шоці, чесно кажучи. На сьогоднішній день я з вами прощаюсь, ще прогуляюся трішечки містом і піду спати, тому що завтра рано прокидатися, потрібно завтра також багато встигнути оглянути і пройтися по магазинам. Боже, яка я щаслива, що одна моя маленька мрія збулась. І йшла я така щаслива, завершила свій перший день просто прогулянкою біля нічного колізею.
Зроблю таку невеличку вставочку, тому що коли я хотіла йти на сніданок, я хотіла піти в найпопулярнішу пекарню Риму. Дуже багато хто про неї говорив, ось вона. Але в той день, в п'ятницю, вона була зачинена, просто зачинена. Усі інші дні працює, саме в той день, коли я хотіла піти, коли мені вже ввечері вилітати, вона була зачинена. Тому я вирішила піти в ту кав'ярню, пішла в ту кав'ярню, в ту кав'ярню. Да, ось, там буде про неї далі відео, дивіться.
Come bella c'è la luna, brilla strette, strette, con lo butto bella pasteggiare. Sotto il cielo del Roma.
Ну що, добрий ранок з Риму. Зайду в перший сподобавшийся, який мені сподобається. Просто зайшла в заклад, де багато людей, плюс-мінус, де пахне свіжою випічкою. Порадили мені взяти ось це, їхні десерти. Я, звичайно, що взяла з фісташкою, якась булочка, не знаю. І, звичайно, капучино. Називається ця кав'ярня Моліно. Я ось тут залишу геолокацію. Так. Кава. Смачна кава. В Англії не всюди смачна кава, тут мені подобається. Давайте куштувати булочку. Я ще раз запитаю, як воно це все називається. Я забула. М-м-м. А крем смачний. Я думала взяти собі лише одну якусь випічку, але потім думаю, це ж потрібно і вам показати, це ж потрібно, щоб і люди побачили, що можна замовляти, що не можна, що смачно, що не смачно. Тому взяла дві. Пробуємо ось цю. М. Оце прям топ. Це дуже смачно. Оце крем ніжний, ця фісташка зверху. І тісто таке м'яке-м'яке. Я не вмію гарно на камеру їсти. Колись навчуся це робити. Не знаю коли. До речі, ось так виглядає цей заклад. Ось такий прекрасний вигляд з нього. Я підкріпилася, насолодилася і відправилася у Ватикан. Це я вже в метро, біжу купувати квитки і вам покажу, як це робити. Натискаємо Buy Travel Ticket і вибираємо той, що за євро п'ятдесят. Його вам буде цілком достатньо, тому що він на сто хвилин і можна їздити скільки хочеш разів, головне протягом ста хвилин. В кінці виходить два євро, тому що п'ятдесят центів коштує ще карточка. І ось квиток у мене. тридцять хвилин і ми біля Ватикану, найменшої у світі незалежної держави, анклаву посеред Риму. Це, як ви знаєте, резиденція Папи Римського та територія Святійшого Престолу, а саме центрального органу католицької церкви. А це така невеличка кілометрова черга у найбільший храм світу – Базиліка Святого Петра. До речі, в ньому одночасно можуть зібратися шістдесят тисяч вірян, а хрест на куполі височіє понад сто тридцять шість метрів над землею.
Саме тут розміщені фрески Сікстинської капели роботи Мікеланджело. Впродовж століть було зібрано величезну митецьку колекцію, яка тепер експонується у ватиканських музеях. А велична бібліотека є другою перлиною Ватикану.
Ну, що я можу сказати? Тут дуже великі всюди черги, справді. Черги всюди великі, тому якщо ви хочете попасти сюди, то приходьте як пораніше.
Я цього, звичайно, що не зробила, тому полюбувалася красою і пішла їсти пасту. Вона, напевно, зібрала всі нагороди Риму, а знаходиться недалеко від Ватикану.
До речі, в мене бутилочка тут. І знаєте чому? Тут майже на кожному кроці розташовані такі невеличкі фонтанчики. І ви можете просто підходити зі своєю бутилочкою і набрати воду. А якщо у вас немає бутилочки, то можете просто пити. От і все. Це класно, це класно, бо я дуже багато п'ю води.
А ось і той самий фонтанчик, який знаходиться справа від Ватикану, просто підходиш і набираєш в пляшечку водичку.
Це проста, чиста джерельна водичка, яку можна та дозволено пити. І не потрібно платити євро п'ятдесят. Водичку попили, а тепер йдемо їсти пасту, яку рекомендують всі. Якщо стоїте очима до Ватикану, повертайте направо, проходите ось таку вуличку, бачите назву Пасташутта, повертаєте направо і ось ви дійшли до місця призначення.
Потім
І тут ви будете дуже здивовані, тому що ціни вас вразять. шість п'ятдесят за пасту, є навіть за п'ять п'ятдесят. Нагороди, TripAdvisor recommended, все рекомендують всі його. Зате я буду перша, хто зараз зайде сюди і зробить замовлення і смачно поїсть.
Це ось місце, де вони самі виготовляють пасту, а це різновиди пасти на будь-який вигляд та смак.
Truffle and parmesan. I can choose here? Uh, okay.
Я взяла пасту з трюфелем. Виглядає так собі, але порція величезна. І на смак зараз побачимо.
Це смачно і не набагато гірше, ніж та, що за вісімнадцять. А я це все не з'їм. Ні. Мені ще сьогодні скільки всього перепробувати треба, я, напевно, з собою заведу чи як. Так, мій вердикт. Рекомендую. Якщо ви, звичайно, хочете красиво посидіти, ви там красиво не посидите в красивому місці, маю на увазі, але якщо ви хочете смачно поїсти італійської смачної пасти, то це прекрасний варіант. А ще поряд є італійська піца. Тому я не буду шукати щось, я просто зайду в першу, яка тут є, і все.
Знаходиться вона, як ви бачите, прямо біля пасташути. Тому йдемо куштувати. До речі, в багатьох піцеріях я бачила, що вони печуть ось такі великі порції і потім відрізаєш шматочок, який ти хочеш. Це дуже зручно, коли ти подорожуєш одна або хочете скуштувати якісь різні смаки. Я обрала сирну з грибами. Коштували ці два шматочки два євро.
Це смачно.
Піца була дуже смачна, от прям така скоринка і начинки так багато. М-м, я просто в захваті. Чую, приїду із плюс два точно. А зараз мій напрямок буде складатися так. Перше, іспанські сходи, а потім найкраще в Римі тірамісу. А ось і вони, іспанські сходи. За своєю суттю, це грандіозна сімейна спадщина. На вершині пагорба Пінчо знаходиться церква Трініта деї Монті. Так, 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 це саме ця церква, яку ви зараз бачите. Неподалік іспанських сходів розташований заклад, де можна з'їсти найсмачніше тірамісу в Римі. А ще один розташований біля фонтану Треві, куди я, звичайно, і пішла. Але то було трішечки помилкою. Дивіться чому. Але спочатку давайте заглянемо всередину. Ммм, це просто рай для солодкоїжок. Тірамісу – один з найпопулярніших десертів світу. Як же з'явився на світ цей смачнющий десерт? Один прекрасний шеф-повар Роберто Лінгуанотто по прізвищу Лолі об'єднав рецепти баварських солодощів з італійською традицією давати дітям жовток, який збитий з цукром. Ось так просто на світ з'явився новий десерт. А я зараз буду куштувати цей один з найсмачніших десертів світу. Я взяла не класичний, а з фісташкою. Спеціально не їла всередині, я думала піти до фонтану Треві і поїсти з таким прекрасним виглядом, але я надто помилялася, тому що там було ну дуже багато народу.
Я знайшла одне секретне місце, де можна поїсти десерт без купи людей. Подивіться, я тут стою, а людей немає. Наприклад, ви стоїте, іспанські сходи, ви повертаєте вправо і потім знову вправо. Там ще одні сходи, де майже немає людей. Просто, чесно кажучи, я коли е, побачила, як багато людей там біля фонтану, де я хотіла посидіти, я просто очманіла. Тому це непоганий варіант. Тільки заради тірамісу я сюди їхала. Боже, як це смачно! Я вам просто... М-м. Я просто можу. Це найсмачніше, що я їла за ці дні.
Після тірамісу, чому б і ні, пішла куштувати джелато в найпопулярнішу джелатерію Риму. Просто подивіться на ці масштаби та цю чергу, в якій я простояла п'ятнадцять хвилин.
Gelato al cioccolato, dolce un po' salato, tu gelato al cioccolato, un bacio al cioccolato, io te lo rubo.
Не думала, що тут буде настільки велика черга. Це жах. В черзі прийдеться вистояти десь хвилин п'ятнадцять, напевно. Залежно від того, яка черга, але черги довгі.
І знову рай для солодкоїжок. З кранів тече шоколад, всюди морозиво, там всякі різні солодощі. М-м.
Yeah, this one. І вишенька на торті. Thank you so much. А тепер біжу просто до фонтану, щоб зробити фото з сумками. У мене руки вже відпадають, але треба фото.
Одним словом, людей було дуже багато. Обмастила все, що тільки можна, але пару фото все ж таки є. Поїла морозива біля фонтану та кинула монетку. До речі, цікавий факт. Традиція кидати в фонтан монетку приносить дохід близько сімсот тисяч євро. А виручені кошти йдуть на благодійність.
У мене вже немає сил, але я дійшла ще до пантеону. Тому якщо у вас буде час, якщо у вас буде більше часу, аніж в мене, то раджу відвідати.
Храм всіх богів. Цю величну будівлю збудовано з бетону та облицьовано цеглою, адже вона перекрита напівсферичним куполом, діаметр якого понад сорок три метри. Циліндрична ротонда пантеону являє собою велике інженерне досягнення античності. Колись його було освячено як церкву Святої Марії та мучеників, а тепер це місце є національним мавзолеєм.
Я зараз іду в одне місце, яке радить TripAdvisor. Кажуть, що там дуже смачна лазанья, тому піду перевіряти. Так, якщо в закладі багато людей, значить і смачно, значить він класний. Тому я зайшла в нього, до речі, щоб сісти, я чекала свою чергу, тому що тут реально дуже багато людей і всі столики зайняті. І тут така атмосфера. І так, момент істини. А, не видно мою лазанью. Ось вона. М. Все. Це дуже смачно. Просто це найкраще завершення вечора.
А я їла, насолоджувалась і думала, як шкода, що мені вже скоро додому. Купила я валізу, до речі, яку вторгувала за двадцять п'ять євро з п'ятдесяти, і пішла збирати речі.
And on each avenue, via street or strada, you can see 'em disappearing two by two.
Але по дорозі мені захотілося наостанок випити аперолю з виглядом на Колізей. Я не знімала, як я добиралася до аеропорту, але зазначу тут, що я переплутала взагалі аеропорти. І добре, що я подивилася перед тим, як сідати в той автобус, подивилася, що мені не в Ф'юмічіно, а в інший. Та й що в іншій стороні зовсім. І я така дивлюся, так, як мені добратися? Так, дивлюся, ага, значить, перше на метро. Окей, купила квитки, поїхала на метро, бачу, там потрібно пересісти на маршрутку, бачу, їде та маршрутка. І я така, Дивлюся, що вона має розвертатися. Перебігаю через трасу, через якісь там, оці, знаєте, бордюри такі. Я через все це перебігаю. Він бачить, що я біжу, я йому махаю рукою, і він стає, зупиняється, і все, думаю, добре, слава Богу, що я вже їду до аеропорту. До аеропорту, до речі, не так далеко їхати, як з Англії, тому цьому я дуже сильно раділа, тому що до Станстеду, я їхала начебто з Станстеда, я їхала дві години двадцять хвилин. Це взагалі капець якийсь. Жах. А ще я вас хочу трішечки мотивувати і сказати, що мрійте, тому що мрії обов'язково здійснюються, просто потрібно вірити і не ставити собі певні рамки, думати, що так, я зможу все. Просто коли я поїхала в Рим, це була моя мрія – поїхати в Рим. У мене ще є багато мрій, куди поїдати, поїдати, поїхати. Але просто Італія, це... мені там просто подобається. І коли я поїхала в Рим, я така була, я так була така щаслива. Я зловила себе на думці, що я була щаслива. Тому мрійте, вірте в себе і здійснюйте свої мрії. З вами була Анечка Фіник. Дякую вам за перегляд. Величезне дякую. Я дуже сумувала. І до нових зустрічей. Зовсім забула сказати, підписуйтесь на канал, ставте пальчики вгору. Звичайно, що підписуйтесь на інстаграм, там більше лайфу і багато цікавого, на тікток, тому що там ми разом вдосконалюємо українську мову. І до нових зустрічей. Па-па!